Всім привіт, дорогі підписники, також гості каналу. Завітали ми на Карбазар. Сьогодні трішки подивимось про ціни. Наголошую, що завжди перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти через CarVertical автомобіль. Це історія автомобіля, яка дасть розуміння, що було із автомобілем. Звичайно, потрібно максимум перевіряти фізично стан автомобіля, це фактичний його стан. У нас сьогодні є представник Карбазару, доброго здоров'ячка.
Боже. Сам ринок працює в суботу та неділю з 7 ранку до 3 дня. В'їзд на базар коштує 200 гривень, щоб продавати, а також є безкоштовна парковка. Можете приїжджати, оглядати автомобілі. Також у нас працює майданчик з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 7 вечора. Маємо в наявності більше 200 машин. Всі машини по цінам від власників, без нашої націнки. Також усіх машин то маємо ключі, можемо відкрити, показати, розказати, переїхатись на сервіс, ну і продати, оформити.
Чекай, прослухав, про ціну ти щось говорив?
Майданчик коштує 500 гривень в тиждень, щоб нам лишити свою машину.
Заїзд на ринок.
200 гривень один день.
Все, тобі дякую, друже. А ми трішки почерпаємо інформацію, друзі. Тут відразу можна написати договір купівлі, та, наскільки я все знаю. Тобто можна все-все відразу оформити так, щоб автомобіль придбати. Тут без ціни, а ми давайте потихеньку рухаємось вперед. Осінь, друзі, це дуже цікавий період, тому що зараз дуже активно до нас звертаються наші замовники стосовно огляду. Якщо вам потрібно, ми надаємо разовий огляд по всіх містах України. До речі, позаду бачимо ринок, а ми зараз знаходимося на території площадки, яка, в принципі, також ринок. Ну, вас нічого не забороняє вам піти кудись нижче, вище, щоб розуміти ситуацію і більше оглянути автомобілі. Просто на площадці зручно тим, що ви можете прийти в будь-який день, а ринок працює субота та неділя. До речі, ми також працюємо по Луцьку. Якщо комусь треба, можна звернутися. Надаємо допомогу в підборі на ринку. Тобто можна замовити на день експерта, який вас зустріне. Я це все, друзі, допоможу, підкажу, як правильно зробити. І в нас, друзі, змінилася статистика. Тепер в нас вже є одна людина, яка за 3 місяці не придбала автомобіль на Луцькому ринку. Таке вже трапилось. Хто дивиться відео, друзі, ви пам'ятаєте, я завжди казав, що в нас дуже гарна статистика стосовно того, що люди, які приходять купляти, що 100% людей купляє автомобілі на ринку в Луцьку, якщо конкретно брати цей ринок. Все, статистика помінялася, все міняється. Але я думаю, в відсотковій ставочці це є небагато. Тут бачимо автомобіль вже на зимових шинах. 12 950, 19 рік, друзі. Opel Astra. Давайте трішки тепер ближче по автомобілях зосередимося. До речі, завтра субота. І в нас буде ринок. На момент зйомки, друзі, я вам підготовлюю сьогодні інформацію. А завтра в нас буде вже свіжа інформація. 14 рік, 14500, GLA 250, заявлений пробіг 111 тисяч, Car Vertical, друзі, усім допомогу. Не жартуйте із історією автомобіля.
Ми, до речі, вже протягом тижня, хто не вміє відкрити або не має бажання, бо в мене вже там карточка все підв'язано, каже: Роман, перевірте історію автомобіля. Я кажу, добре, ми перевіряємо. І є випадки, коли все добре. Дійсно, по історії зауважень немає. Іноді історія не повна, тому що власник не відвідує офіційне СТО. Це також таки трапляється. Не настроюйте себе, що CarVertical – це, знаєте, як кажуть, суперпрограма, яка зайде до кожного в будинок і розпитає першого власника, що було із автомобілем. Такого не буде. Але буде, знаєте що, буде принаймні розуміння, яка ж історія автомобіля, що було із автомобілем, їздив на офіційне СТО, не їздив, якщо їздив, відмітки є, страхову показує, показує документи, чи з ними все гаразд, чи автомобіль не перебував в таксі. Ці всі моменти варто знати до купівлі. Був, правда, зараз випадок, коли люди кажуть до мене: Романе, то просто якийсь капець. До речі, сьогодні дзвонили. Каже, ми тільки машину по CarVertical, вже другу машину, каже, перевіряємо по CarVertical, активність настільки зараз висока, що ми не встигаємо придбати автомобіль. Каже, другу машину перевірили. Каже, вам скидаємо, вже самі бачимо, що машина продана. Тоді є другий варіант. CarVertical – це треба перевіряти не всі машини, а саме ту, яку ви вже хочете купити. Можна все зробити навпаки, перевірити його фізично, фактичний стан, тобто що стоїть прямо перед вами. І вже коли вже йде питання, що автомобіль дійсно хочеться придбати, тоді вже можна рухатися по питанню перевірка історії автомобіля. Але, друзі, це треба робити однозначно. Тому звертаюся до глядачів з цим питанням, що рекомендація це робити. Тому що чомусь люди, які не перевіряли CarVertical, вони все рівно потім перевіряють, але вже після купівлі. І іноді все добре. Реально є таке, що дійсно ти все нормально придбав автомобіль і в тебе немає ніяких питань. Таких, до речі, багато є людей, які до мене кажуть: Роман, я вам чесно скажу, ми звернулись до вас за перевіркою, бо в нас там в когось сусідів були проблеми, але ми особисто, коли взяли машину, катались на ній, проблем взагалі нуль. А четверта. Тому, каже, бачите, воно так тепер десь. Але все-таки побачили, як були проблеми в когось, і дивимось ваші відео, і десь отак прийняли рішення. Кажу, я думаю, що це правильно, тому що, купляючи автомобіль, ну, треба розуміти, за що ти оплачуєш гроші. Все-таки товар, яблуко, як, друзі, ми купляємо? Давайте по-простому. Як ми купляємо яблука? Прийшов, подивився на одне яблуко, на друге, на третє, перевіряєш, дивишся. Іноді кажуть продавці, давайте попробуєте на смак. І тоді ми вже купляємо, правда? От те саме потрібно зробити і з автомобілем. 15-й рік, 19300. Що ми можемо сказати про цей автомобіль? По інформації 167 тисяч, пригнаний з Швейцарії, Туксон. 2.0 дизель, автомат. Друзі, на даний момент всі автомобілі закриті. Тут, до речі, на літніх шинах, безключовий доступ.
Бачимо перфорацію, автомат, все. Датчика світла доща, друзі, датчик доща присутній. Це добре. Чи це датчик світла він був? Перепрошую, датчик світла, датчик доща треба перевіряти, бо. Хоча я дивлюсь в тій комплектації має бути все. Друзі, дуже малесенький Fiat Punto. Це автомобіль, який недооцінений. Вони, ті малюточки, досить, досить цікаві автомобілі насправді. З невеличким розходом палива. В цьому випадку це дизель, механіка, 11 рік. Така малюнька машинка по місту. Дуже цікавий варіант. Шини бачу в дуже гарному стані. Не знаю, наскільки камера передає. 285, 65, 22 рік. Гарно? Досить таки гарно. Також наголошую, дорогі глядачі, гості, хто ще не підписаний на канал, обов'язково це треба зробити, тому що у нас все про авто, вся інформація. У вас буде можливість повністю розуміти ситуацію, що робиться на ринку, тому що у нас все про ціни. Також можна перевірити автомобіль, якщо вам буде потреба, тому обов'язково робимо підписочку, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Друзі, не забуваємо палець вгору. Це дуже мотивує робити свіжі відео для вас. BMW 2008 рік. На сьогоднішній день X5 13 тисяч доларів. Не фарбована, без ДТП, заявляє продавець. 3,0 бензин. Більше люди полюбляють дизеля, ну це вже таке. До речі, це є дорестайлова. В 10-му році на 11 вона вже там трішки інша. Там вже шестиступінчаста коробка, на відміну від цієї, восьмиступінчаста, перепрошую. Тому там трошки все міняється, трішки мотор по-іншому. Ну, як кажуть, рестайл. Йдемо далі. Opel Corsa, 11 рік, 7999, 102 тисячі пробігу, заявляє продавець, 1,4 бензин, автомат. Також написано, що автомобіль обслужений. Це також, друзі, міський автомобіль для міста. Невеличкий. Для сім'ї, друзі, вам треба для себе розглядати мінівен. В тому плані мінівен точно буде цікавіше, краще. І це факт. Шкода 2014 року, 12 тисяч доларів вартість автомобіля, виконання кузову універсал, білий колір, на літніх шинах, шини гарненько, помита. А саме Шкода Суперб. Ну, заявлений пробіг просто казка. 86 тисяч кілометрів. Офіційно автомат. Ну, з офіційною мало би бути навіть краще. До речі, такі автомобілі більше ціняться. Тому, кого таке щось цікавить, можна розглядати.
Так, друзі, ми ще трішечки йдемо на завершення, але давайте, поки в нас ще є час, по інформації. 17-16 рік стане на облік, 25 900, 2.0 дизель, автомат 4х4, заявлений пробіг 164 тисячі. Друзі, ось такий Ягуар. Шини виглядають, це сезонка. Ви знаєте, у нас зима така, що вже тепер взагалі дивуєшся, що буде далі. Бо може бути таке, що настільки тепло до нас прийде, що в нас може цієї зими і не бути. Тобто цілком реально, що ми з часом колись, <laughs> буде настільки глобальне потепління, що ми з часом колись перейдемо на всесезонки. Тому що в Штатах є такі місця, давайте так, де все-таки всесезонні шини, і люди просто їх не міняють, тому що сніг просто не випадає, є похолодання і все. Тому з Штатів таке практикується. 19 рік, 16700, Рок, бензин 2,5. Автомат коробка, все так, як для Рога і потрібно. Там, друзі, до речі, цікаву річ хочу сказати. Рок є звичайний, це великий, отак як в нас зараз, а є Рок Спорт. Спорт — це ніби як Кашкай, це менший трішки клас автомобіля. Тому Рок, Рок Спорт, зрозуміли, так? Колись були моменти, коли вони тільки з Америки торгувались такі автомобілі. У мене був такий випадок, що знайомий розповідав, каже, ми купили Рок Спорт, думали, що це Рок, але просто комплектація спорта, приїхала маленька машинка. Каже, от такий цирк був. Але для себе, в принципі, брали і цей досвід, як кажуть, здобули таким, як кажуть, такою ціною. Та, уявляєте собі, ти заявляєш більшу машинку, приїжджає менша. 16 рік, 16 999, Audi A3, 2.0, бензин, автомат, 130 заявлено, CarVertical допомога. Друзі, внизу посилання, з яким можна перейти, отримати 20% знижки з переходом на CarVertical або користуємося промокодом ROMA. Друзі, ми плавно підходимо до логічного завершення. Ще трішки-трішки і прийдеться нам з вами прощатися. Ви переходьте на інші відео, там також є про автомобілі, також є ціни. Що робиться з цінами, давайте якийсь такий висновок, як кажуть, зробимо. З цінами все стабільно, осінь нічого не міняє, хоча активність змінилася і відчувається, що продавці, друзі, відчувається, що продавці, ще трішки так на завершення скажу, що продавці більш, я б сказав, гонорові. Знаєте, коли продаєш автомобіль, до тебе дзвінків багато, в тебе появляється, знаєте, відчуття тої всесильності. От класно, є рух, в мене, щоб ви зрозуміли, зараз є наші замовники, які замовили огляд, і є декілька вже продавців, які кажуть, та що ви, в мене вже тут люди їдуть, ну то чекайте там, ну, розуміємо, та? Тобто активність з цієї сторони, вона породила те, що продавцям легше зараз продати автомобіль, таки дійсно є. На сьогоднішній день, друзі, ми будемо завершувати наше відео. Давайте ще пройдемося. Наскільки тут потужно по кількості автомобілів, друзі, просто шикарно.
Людей нема, тому що площадка працює 7 днів на тиждень, а ринок там вже буде набагато вища активність. Ринок працює субота та неділя. До речі, у місті Львів ринок активніший все-таки в суботу. Тому якщо ви для себе плануєте приїхати на ринок, то субота буде в пріоритеті. Хоча в неділю бачу також щось продається, щось купляється. Все воно, як кажуть, відносно. Друзі, якщо у вас будуть якісь запитання, дорогі мої глядачі, підписники, пишіть в коментарях, радо відповім. Можливо, комусь потрібно якусь модель, напишіть, я, в принципі, буду на ринку, з радістю вам покажу. А на цьому будемо завершувати. Всім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Успіхів усім!